Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос воскрес!
Воістину воскрес.
Сьогодні нам Господь ставить перед очі весілля у Кані Галилейській. І там є Ісус, є Його мати, Його запросили на весілля. І от не стало вина. Вина не стає по з двох причин. Коли господар не розрахував, скільки вип'ють, а з другої сторони, коли добре пили і не стало. І тут підходять до Ісуса і кажуть, мати каже: Господи, слухай, вина немає, що робити? Ісус каже: слухай, своє, що тобі і мені, жінко, ще не прийшла моя година, ще не прийшов час творити чуда і ту місію, яку виконав, прийшов виконати, уже починати виконувати. Але Марія каже до слуг, що скаже, то робіть. І Христос каже, от там майте ті посудини для юдейських очищень, набирайте їх повні води і несіть до старости. Спочатку воно виглядало як, як жарт весільний. Знаєте, як у нас на весіллі роблять там всякі конкурси. Принесіть то, наберіть то. Діло в тому, що ці кам'яні посудини, вони були для того, щоб митися в них. Не для вина. І вони чемно послухали, <clears throat> набрали води і несуть до старости. Може, подумали, певно, якийсь жарт буде зараз. А староста бере, зачерпає воду, пробує. Нічого собі. Каже, таке вино, то то де було, що я навіть не знав, де воно. І от таке чудо зробив Ісус. Шість кам'яних посудин. Це більше того вина, як вони випили. Господь показує нам, що ми повинні вміти розділяти, ми не розділяємо. Коли весілля, треба гуляти весілля. Пити трохи вина, а як не стане, то <laughs> ще донести трохи. Але коли до праці, то до праці. А ми часом, знаєте, прийдемо на весілля, їсти не буду, бо я щось не. Пити ні, я не п'ю, я не буду пити, ні, та то ні. Приходить на роботу, щоб ми випили. Ми не вміємо розмі... роз... розділювати, де працювати, а де веселитися. І Господь виразно показує, що каже, навчіться.
Не раз кажуть, а де священника запросили на весілля, і він прийшов, сидів там з гостями і там пив сто грам. Ісус теж там сидів. Чи пив він вино, не знаю, але то, що він казав, що я не п'ю, це точно. Бо тому що святу тайну Євхаристії Ісус Христос зробив на вині і на хлібі, перемінивши хліб у своє тіло, а вино у свою кров, показуючи нам, що те, що ми часом зловживаємо тим, Бог з того може зробити гідну і достойну божественну річ. А ми із гідної, достойної божественної речі дуже легко можемо зробити щось погане. Тому хочу, щоб ви звернули увагу, що початок чудес своїх, які він почав робити, перше чудо, яке зробив Ісус Христос у своєму прилюдному проповідуванні, це було чудо у Кані Галилейській. Це було чудо не оздоровлення сліпого, ні німого, ні каліки, а на весіллі, перемінивши воду у вино. І тому, коли ми будемо просити Господа Бога, і воно часом навіть буде невчасне або недобре, пам'ятайте, Богородиця завжди все чує. Вона йому сказала: сину, вина не мають. Тобто Богородиця – це та, яка завжди вислухає любе ваше прохання і передасть Ісусові. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Христос воскрес!
Воістину воскрес.